Прийнято. Так, про затвердження першого заступника міського голови та встановлення йому умов оплати праці. Значить, шановні депутати, значить, першим заступником міського голови довгий період часу, в шостій каденції, зі мною пліч-опліч працював Зінюк Олександр Миколайович. Покажіться людям, хто не знає. І ми з ним вели розмову. Розмова була приємна, неприємна, але розмова була відверта стосовно його подальшого його працевлаштування в Ківерцівській міській раді або на іншому місці. Все-таки є певні об'єктивні і суб'єктивні причини. Значить, Олександр Миколайович прийняв в першу чергу для себе рішення, скажімо так, не продовжувати працювати на цій посаді, хоча я досить жалію за цим фактом. Він без роботи не залишиться. Ми однозначно дякуємо за ту роботу, яку він виконував. Він буде призначений на посаду директора комунального підприємства «Енерго». Це була наша угода, це була наша домовленість. Це така ситуація. Так що я просто зараз сьогодні хочу подякувати Олександру Миколайовичу за ту професійну роботу, яку він виконував. Дійсно, ця людина варта цього і варта багатьох.
Я хочу, ну, сказати, я дякую в першу чергу, ну, голові, дякую депутатам попереднього скликання за спільну роботу. Ну, оцінювати мою роботу сам я не, <laughs> не можу, але я старався працювати, ну, скажімо так, добросовісно. Щось вийшло, щось не вийшло. Оцінювати вам, як я працював. І дякую всім, і побажаю депутатам вже сьомого скликання, тій людині, яка буде працювати на моїй посаді, звершень, і щоб у неї вдавалося все. Тому що в мене, можливо, не все вдалося те, що я хотів би, як воно, але старався я працювати добросовісно.
Дякую.
Дякую.
Ківерцівський, згідно повноважень, згідно повноважень міського голови, я сьогодні озвучу нову кандидатуру на посаду першого заступника Ківерцівського міського голови. Це Поліщук Ольга Володимирівна. Будь ласка, встаньте, покажіться. Це начальник, на даний час начальник відділу молоді і спорту Ківерцівської районної державної адміністрації. Значить, чого мій вибір, я декілька слів скажу, а потім, якщо будуть питання, вона про себе скаже. Ольга Володимирівна, будь ласка, присядьте. Значить, я розумію, що це зовсім інший напрямок роботи, але я особисто довго думав, радився з Олександром Миколайовичем. Ми зійшлися на цій кандидатурі, враховуючи дуже багато, скажімо так, таких аспектів, які притаманні цій людині. Саме головне – це організаторські здібності, завзятість і велика відповідальність за свою роботу. В неї є почуття міри і є почуття відповідальності.
Це саме головне, на жаль, багатьом нашим громадянам це не притаманно, а в цій людині це є. Я, в принципі, хотів би її бачити на посаді першого заступника. Я розумію, що вона не технічний працівник. Я розумію, що є питання, який би напрямок роботи вона вела, я вам зразу можу озвучити в разі вашого погодження. Це питання соціального захисту, це питання соціальної реабілітації учасників АТО, це питання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, це спорт, молодь, туризм, це міжнародна співпраця, це об'єднання громад, це культурна співпраця, тобто гуманітарний напрямок нашої роботи. По технічних питаннях я би цю роботу взяв би на себе, плюс у нас є провідний спеціаліст Петро Петрович, інженер-будівельник його посада називається, з тим би ми виконували дану роботу. Це моє бачення, я хотів би, щоб ви його підтримали і попрацювати, це мій вибір в першу чергу, і попрацювати з даною людиною. Якщо е, ваша згода, то Ольга Володимирівна декілька слів про себе сама скаже. Є потреба?
От я хочу, депутат Новосад.
Будь ласка.
Я б на погоджувальній раді говорила і зараз свою думку скажу, що на цю посаду, на першого заступника повинна бути людина е, технічно мати освіту, інженер, так як сьогодні у нас працював Зенюк. Сьогодні такого спеціаліста ми, ми втрачаємо. Да, ну, він йде на іншу керівну посаду. Але розумієте, те, що сьогодні ви озвучили, що є функціональні обов'язки, буде міжнародна співпраця, Т П Д Д, у вас є сім спеціалістів провідних. Чим будуть займатися провідні спеціалісти, як вона буде займатися е, гуманітарними питаннями? Сьогодні ви бачили, як працював Зенюк. Сьогодні резинові чоботи взув, він виліз на кришу, він подивився, яка каналізація, яке все. Він пішов в комунальне господарство, одне, друге, третє. Сьогодні треба людину з досвідом роботи, і щоб вона ці всі проблеми вирішила. Хазяїн міста, то виходить, ви будете, мабуть, працювати, Петро буде працювати, як і далі заступника тягнути, а вона буде тільки одні бумажечки перекладати. Це перша особа, вона повинна працювати і знати місто, і кожного сім'ю, що сьогодні в нас, ви бачите, скільки спірних питань з тими циганами, є питання і по благоустрою є. Це повинен займатися заступник, перший заступник. І ці питання повинна людина професійна виконувати. Я до, як до людини, до керівника, на якій вона посаді працює, я ніяких ніяк, е, е, проти не маю. Вона гарний спеціаліст, вона гарна і красива, але те, що вона сьогодні не, не в своїх санях, ви пропонуєте її першого заступника, то я своє бачення говорю.
Ми вас почули, я вас почув, дякую. Життя розставить, хто в яких санях буде їхати і хто буде виконувати чи не виконувати ту поставлену роботу. До Ольги Володимирівни є потреба, щоб вона дала інформацію про себе? Є?
Будь ласка, Ольга Володимирівна.
Дякую, Володимир Володимирович, за гарні слова, які я почула в свою адресу.
Будь ласка.
Поліщук Ольга, корінна ківерчанка, закінчила загальноосвітню школу номер один міста Ківерці з відзнакою. Вищу освіту здобувала в Волинському державному університеті імені Лесі Українки, який закінчила з червоним дипломом як магістр соціології. Одружена, має двох діток, має більше п'ятнадцяти років трудового стажу, який завжди тісно проводила в тісній комунікації, співпраці з багатьма різними людьми. І вся моя робота, яку я проводила, була спрямована на розвиток міста та району. Зараз працюю в Ківерцівській державній адміністрації на посаді начальника відділу молоді та спорту. Ну, ось така коротенька інформація.
Будь ласка, питання є в депутатів? Немає. Будь ласка, присядьте. Значить, проект рішення у вас є. Я кандидатуру озвучив, ставлю проект рішення на голосування. Про затвердження першого заступника міського голови та встановлення йому умову плану, умову оплати праці. Ну, в даному ситуації це Поліщук Ольга Володимирівна. Прошу визначатись голосуванням. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Рахуйте, чи не треба. Хто проти? Хто утримався? Двоє. Двоє утримались, більшістю голосів рішення прийнято.